Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами аналітика Андрусіва. Сьогодні поговоримо про деякі цікаві дзвіночки. Отже, є декілька таких дуже цікавих сигналів, які показують, що ситуація буде змінюватись. Перший, і всім вже це зрозуміло, це удар Трампа по Ірану. Очевидно, що багато хто в це не вірив, але це був не я. Я постійно говорив про те, що Трамп зміниться, і ось він нарешті змінився. Цей удар однозначно показує нам нового Трампа, показує, що він тепер має інші цілі, і серед цих цілей більше вже немає Нобелівської премії миру. Ну, логічно, мабуть, важко отримати Нобелівську премію миру після того, як твої бомбардувальники розносять іншу країну. Хоча здивуватись можна різному. Ця зміна Трампа, очевидно, буде мати великий ефект на все, що буде відбуватися далі. І важливо, що це не якийсь тимчасовий прояв такої його поведінки, а доказом цьому є те, що він почав в тому числі конфліктувати із своїми однопартійцями, із своїми прихильниками, які не підтримують таких його дій. Так, він особисто виступив проти Томаса Мессі, це конгресмен, який не підтримав ударів по Ірану. Трамп особисто його розкритикував і більше того заявив, що особисто приїде на вибори допомагати його конкуренту. Також ви знаєте, що він розкритикував Тулсі Габбард, директорку з розвідки, яка теж заявила, що не було підстав вважати, що Іран має ядерну зброю. Тобто Трамп тепер почав критикувати не тих, хто схиляє його до миру, до переговорів і так далі, а тих, хто зараз критикує його якраз жорстку позицію. Тому однозначно, що цей дзвіночок вказує, що ми будемо мати справу в наступних півроку з іншою політикою Сполучених Штатів Америки. І ця політика буде будуватися на тиску і на реальних діях, оскільки Трамп, він вже це зробив і, так би мовити, спробував м'яса. Добре, це перший дзвіночок, і він в тому числі є дзвіночком для самого ж Путіна та інших. Але є і інші цікаві дзвіночки, які нам йдуть із самої Росії. Другий такий цікавий дзвіночок є те, що в Пітері відбулася найважливіша економічна подія – це Пітерський економічний форум. І вперше на цьому форумі почали обговорювати, що ситуація в економіці Росії є дуже складною. Ну, краще за директора КАМАЗу не скажеш. Він дослівно так і сказав: ситуація в нас ух. Інші спікери вигадували купу різних слів, там заморозка, зупинка, відкат, що завгодно, що є синонімом слова «жо». Зрештою, навіть сам Путін відреагував на ситуацію в економіці, заявивши, що не можна допустити стагнації та рецесії. Тобто він теж це бачить і він це теж розуміє. Тобто ситуація вже є настільки, що її вже не складно перебріхувати в своїх медіа. І тут, дивіться, як цікаво, ви пригадуєте, що зараз в Конгресі США лежить законопроект Ліндсі Грема, де плануються великі санкції для всіх, хто споживає російську нафту. Тобто, як ви можете зрозуміти, російська економіка, яка перебуває в складній ситуації, робить слабшою російську позицію на можливих переговорах, оскільки це знають Сполучені Штати. І санкційний тиск може дійсно бути для росіян дуже-дуже поганим. Тому мало ймовірно, що в найближчі тижні це не буде використано американцями. І я переконаний, що ми значно частіше почуємо розмови про нові санкції, чим це було навіть до цього. Третій дзвіночок. Як ви бачите, відбувається досить немала кількість обмінів. Обміни тілами завершено. Більше того, в окремих категоріях, такі як там до 24 чи поранені, відбувається обмін всіх на всіх. Тобто ми віддаємо всіх, кого ми маємо, а вони віддають всіх, кого вони мають. Чому це важливий дзвіночок? Тут зрозуміло, що вони грають в гру тягнути час по переговорам, відтягувати максимально можливість припинення вогню різними такими поступками. Але є і інший бік цієї медалі. Справа в тому, що історично обмін всіх на всіх є теж однією з перших умов до переходу до повноцінних переговорів. Тобто, коли сторони обмінюють своїх полонених, вони таким чином показують, що вони вже готові йти на переговори і йти на припинення вогню. Тому я переконаний, що в тому числі і в контексті дзвіночка номер 2, а саме поганої ситуації в російській економіці, росіяни повноцінно розглядають варіант йти на переговори. Такого рішення ще, певно, немає, але тим не менше вони роблять все, щоб у випадку, коли таке рішення ними було прийнято, вони відразу могли до них перейти. Тому так чи інакше ці три дзвіночка, вони можуть бути сигналами того, що щось кардинально зміниться в найближчий місяць. А можливо і ні. Тим не менше, попереду у нас дуже цікавий тиждень, і тут є теж дві дуже важливих для всіх події. Перша – це з цього тижня українці і росіяни мають домовитись про новий раунд переговорів у Стамбулі. І зрозуміло, що обговорювати ще щось, окрім припинення вогню, нам з ними немає. Але, як і минулого разу, ми погоджувалися на обмін тілами і полоненими, тому що це теж в наших інтересах.
Якщо росіяни знов вигадають щось таке, що в наших теж інтересах, то, очевидно, розмови про припинення вогню знов будуть відтерміновані. Але я думаю, що такого креативу вже небагато, і сторони дійсно почнуть повноцінно говорити про припинення вогню. Більше того, цей умовно новий Трамп почав слідкувати за переговорами теж з іншої позиції. Всі розуміють, що він тепер дуже швидко може перейти до інших кроків. Тобто йому нічого не заважає прямо сьогодні влупити по Росії з жорсткими санкціями, і після цього росіянам домовлятися і мати ті ж самі позиції, які в них сьогодні, буде дуже важко. Друга важлива ситуація полягає в тому, що цього тижня очікується розв'язання ситуації по Ірану. Після того, як в конфлікт втрутилися Штати, конфлікт має перспективи завершитись досить швидко. І тут теж цікавий момент, оскільки Іран поставив на розвилку Путіна. Сьогодні міністр закордонних справ Ірану Аракчі прилетів до нього. Як ви знаєте, в цьому році Іран і Росія підписали договір про стратегічні стосунки. Ну, це типу, що росіяни щось мають допомогти їм в цій кризовій ситуації, в якій вони опинилися. Це дуже нехороша така розтяжка для Путіна, тому що якщо він все-таки зараз вирішить їм чимось допомогти, ну, я не знаю, правда, чим, тому що він вже й собі не дуже має чим допомогти, але, допустим, Путін надасть їм якісь там ППО чи якісь там додаткові засоби, які дозволять Ірану атакувати США і протистояти Ізраїлю. Ну, тоді це буде відверта заявка на конфлікт з Трампом. Тобто це буде прямо сказано, що дивись, Дональде, ми тут приділилися і ми твої вороги. А це трошки зовсім не йде в тій риториці, в якій Путін і Трамп вели свої розмови до цього. З іншого боку, якщо Путін ніяк не допоможе Ірану, то таким чином він просто покаже слабкість всіх цих коаліцій. Тобто виявиться, що союзника Путіна можна так от прилетіти, розбомбити, і Путін нічого з цим не зробить. Зрозуміло, що це буде сигнал про те, що Путіна можна продавлювати і можна досягати бажаного, якщо на нього тиснути або бути жорстким. Тому, друзі, чекаємо насправді, як Путін буде з цієї розтяжки випетлювати. Чекаємо нових перемовин щодо припинення вогню. Ну і, звісно, чекаємо, коли цей вже новий для Ізраїлю Трамп почне бути новим і для нас з вами. Тримаємося, нам непросто, але ми точно вистоїмо.